Привіт! Замислювалися колись, що мова – це щось набагато більше, ніж просто набір слів. Це ж цілий всесвіт, повний образів та історій. От сьогодні ми й зануримось в одну з найцікавіших його частин – у світ українських фразеологізмів.
Ну що ж, давайте одразу почнемо з такої собі мовної загадки, яка є, мабуть, у кожній мові світу.
Просто спробуйте уявити це буквально. Хтось стоїть і пече раків, інший розбиває глечик, а дехто навіть, ну, кусає власні лікті. Погодьтеся, звучить трохи дивно, правда? А тим часом в українській мові це цілком звичайні буденні вирази.
І ось вона, розгадка. Ці, на перший погляд, дивні картинки насправді описують дуже знайомі нам усім почуття. Коли хтось пече раків, це означає, що він просто червоніє від сорому. Розбити глек – це посваритися, а кусати лікті – ну це гірко шкодувати про щось.
Оце і є фразеологізми, такий собі секретний образний код, який робить мову живою, яскравою та по-справжньому унікальною. Добре, але що ж це таке фразеологізм? Давайте розберемось, як то кажуть, по кісточках.
Якщо казати просто, то це така стійка комбінація слів, яка працює як одне ціле. І її не можна розуміти буквально слово за словом. От, скажімо, набрати в рот води – це ж не про те, що хтось хоче пити, а про те, що людина вперто мовчить.
І що найцікавіше, вони поводяться як звичайнісінькі слова. Уявіть, один і той же фразеологізм «роззявити рота» може означати і слухати з подивом, і просто бути неуважним. До них можна дібрати синоніми. Наприклад, ні те, ні се – це те ж саме, що й ні риба, ні м'ясо. І навіть антоніми. Щось може бути зовсім близько, тобто рукою подати, або ж страшенно далеко, за три-дев'ять земель.
Гаразд, але звідки ж вони взагалі беруться? Це ж ціла історія, це ніби така собі скриня зі скарбами.
І джерела цих скарбів насправді дуже різноманітні. Щось прийшло з давніх давен, із спостережень за природою, як от вітром здуло. Щось із професій, наприклад, моряцьке «кинути якір». А багато чого ми запозичили з античних міфів, Біблії чи якихось гучних історичних подій.
Ось, для прикладу, зазирнімо в античну міфологію. Усім відомий вислів «Ахіллесова п'ята», правда? Так кажуть про найвразливіше місце. А походить він прямо з міфу про великого воїна Ахіла, якого не брала жодна зброя, окрім як у його єдине слабке місце – п'яту.
Історія, звичайно, теж залишила в мові величезний слід.
Наприклад, «грізне «іду на ви». Сьогодні це означає відкритий виклик, готовність до конфронтації. А колись це були реальні слова князя Святослава, який саме так попереджав своїх ворогів про напад.
Ну і, звісно, багато виразів прийшло до нас зі світу давніх ремесел та професій.
Скажімо, коли ми бачимо, що якась брехня чи виправдання дуже невдалі, ми кажемо «шито білими нитками». Цей вираз прийшов від кравців, які спершу зметували тканину контрастною ниткою, яку потім прибирали. От якщо її видно, робота неакуратна, все очевидно.
Добре, все це дуже цікаво, але навіщо вони взагалі потрібні? Яка в них сила? Чому б не говорити просто?
А от давайте порівняємо. Можна сказати сухо «школа близько», а можна «школа рукою подати». Відчуваєте різницю? Або «ці події відбувалися давно». Звучить як факт з підручника. А якщо сказати «це було за царя Панька», одразу з'являється якась картинка, образ.
Саме в цьому і полягає їхня сила. Вони перетворюють суху інформацію на живу розмову. Це різниця між тим, щоб просто щось сказати, і тим, щоб намалювати картину словами.
Отже, до чого ми приходимо? Що ж таке ці фразеологізми насправді?
Іван Франко колись дуже влучно сказав, що це скарби нашої мови і народного досвіду. І це не просто гарні слова.
По суті, кожен такий вислів – це справжнісінька капсула часу, крихітний уламок, який зберігає в собі мудрість, історію, гумор і спосіб мислення цілих поколінь.
І це змушує задуматися, адже такі скарби є в кожній мові. Це її жива історія, її душа. Цікаво, які дивні, кумедні чи мудрі вирази розповідають історію інших мов і культур.